Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні я хочу привітати і подякувати нашому Саничу голові за те, що він не лох, і за те, що він не уїхав. Сьогодні такий день, дядько, такий день, День незалежності чи залежності від Штатів та Європейського Союзу, а?
Наконец-то стали незалежності.
Наконец-то стали незалежні, слухай.
С приходом Владимира Александровича.
Все ж, дядько, дай донат, донат за незалежність, куди пішов?
Наконец-то, наконец-то выбороли.
Донатимо. Не проходимо мимо. Ой, дякую, дядька, дякую йому за те, що він не уїхав. Дякую за те, що за ланцюгом обмотав всі кордони. От дякую йому за це, дядько. Дякую йому ще, знаєш, за що? За те, що для армії закуповували снаряди по фотографіям на 100 мільйонів доларів.
За гарне, да, за яйца по 17.
За яйця від этого Резнікова, його потужного міністра, по 17 гривень. То мало, правда, но все одно дякую, дядько.
Що зараз Резніков отдыхає десь у Вені.
Відпочиває десь за кордоном та дякуємо за цього міністра закордонних справ потужного, який нам доказав незалежність та ідентичність, який казав, що треба цим громадянам і паспорта у них відібрати, хто за кордоном. За те, що вони там ходять, бродять, за те, що паспорти не давали, до речі, теж дякую. Будь ласка, будь ласка, проходьте. Да, четвертий рік вже, пора на українську переходити. Донати давайте, задонатили б для смарагдового генерала Піпіда. Я дякую йому потужно за все, дяденько. Ох, я дякую йому. Сьогодні от на підтримку ланцюг.
Дякуємо за те, що хотів забрати допомогу українцям, які виїхали від війни.
То я так кричав, що треба мені всі бабки давати, вони вивезли з собою деньги, чемодани, чемодани вивезли з собою.
Багато денег вивезли.
Доброго дня, з Днем Перемоги, з Днем Незламності, Незалежності. Buenas noches. Я сьогодні дякую всім.
Багато денежок вивезли, багато.
Дякую. Сьогодні я даже.
Дякую, що карти хоч відкрили иностранцам, щоб не помогать украинцам, що украинцы очень богатые выехали из Украины.
Та ти що? Він так переживав, дядько, що з бабками ми уїхали. Так переживав за нас, за всіх.
Що аж паспорта не давал.
Та казав, що треба громадянство, пам'ятаєш, позбавляти тих, хто за кордоном, ото у Європі бігає, це не громадяни України.
Так,
А я йому все одно дякую, що він мене наставляє на путь істини, дяденько.
что он не уехал.
Та що він не уїхав, що він не лох. До речі, Санич, ми з тобою до кордонів 91-го, Санич, тільки так, тільки так. Дякуємо за незалежність, Санич. І вперед до переможки, ми з тобою до краю. Я тебе говорю, я даже до сьогодні МЗС сказала, що у 19 треба, дядька, виходити. А я сьогодні навіть до 19 не змог витерпіти. От думаю, вийду днем. Тому що ну вже наші ходять, ходять вже наші.
Надо занять очередь, потому что наших будет очень много.
Вже наші ходять, зараз ланцюг буде потужний. Санич зі своїми халуями ланцюг влаштував навколо країни, позакривав всіх, за кордони не випускає. А ми тут ланцюг потужний йому у відповідь.
А это ж для того, чтобы все были вместе. За ручки взялись и сидели.
Щоб ми були єднані, об'єднані, да?
Да, да.
Та це дуже потужно.
Иногда там депутаты и богачи ездят, отдыхают, но это такое.
Та, то я тебе прошу.
Рабам-то отдыхать не надо.
То халуя можна, дядько.
Рабы должны хлопать в ладоши.
Раби, а раби повинні працювати на незалежність та незламність і ідентичність.
Да, да. То и так.
А я вибачаюсь, коли я от донати збираю, я незалежний, дядька, а?
Я думаю, да.
Да, ідентичний, що от я хочу, щоб мені там зараз на незалежність хтось щось скинув.
Идентичный. Потому что больше так никто не робит.
Є хоч трошки. Я смарагдові ворота навіть знайшов. Ти бачиш, ви, які гарні. Смарагдового кольору. Та не проходь мимо. О, бачу наш, смотри, жовто-блакитна сумка. Пішов на демонстрацію. Он теж, смотри, наші пішли. Ой-ой-ой, яке сьогодні чудо, який смарагдовий незалежний сьогодні у нас свято просто незалежності. Смарагдовий у нас.
Так мне нравится, что всех людей за кордоном призывают выходить в МИД, тот МИД, который не давал людям, которые за кордоном, паспорта.
Так. Та той МІД, який казав кулібяка, этот кунімечик, ти пам'ятаєш, він казав, ви не громадяни!
И тот МИД, который подчиняется Владимиру Александровичу Всевышнему, тот Владимир Александрович, который горлопанил на всю Европу, чтобы у украинцев забрали деньги, и что они выехали с большими деньгами, что им не надо помогать, что всю помощь давали Владимиру Александровичу, а он уже разберется.
Так. Доброго дня, не лох наш, щоб ви знали. Так. А як він їздив, ти пам'ятаєш, до Європи, щоб холопів повернули.
А теперь они говорят, едность должна быть, чтобы вот эти люди.
Та сьогодні ланцюг єдності буде.
Да, они едные стали.
Будь ласка, будь ласка, проходьте. Донатим на незалежність. На незалежність донатимо. О, наші, наші в городі. До перемоги, до перемоги, до кордонів 91-го. <laughs> Ти представляєш, дяденько? Просто ви. Де ця незламність? Де це все?
Все у Владимира Александровича.
Все, Владимира Олександровича. Всі бабки. Ой, зі святом наші ходять. Ти бачиш, як хорошо, вже ми у Європі благодаря Саничу. А так би ми коли б сюди попали, па? Ще б непонятно, скільки б часу пройшло.
Никола.
А так ми вже тут, європейці, потужні, незламні, ідентичні, головне. Головне, що я ідентичний. От Санич голова зробив мене ідентичним та незалежним. До війни я ж не відчував, що я незалежний.
И еще ланцюг вот этого надо, когда бабки государственные крадете, ланцюг надо тоже сделать, чтобы всем по чуть-чуть доставалось.
Точно, дяденько. От сьогодні забув написати, щоб з бюджету нам щось в это видалили.
Когда украдут,
Слухай, я ще знаєш, за що хочу подякувати нашому смарагдовому генераліпіпеду?
ага.
За те, що під час того, як там триває війна потужна у Покровську, обстріли, все одно виділяють кошти, щоб Покровськ жив. На дороги там 10 мільйонів виділили з бюджету.
Молодцы, молодцы.
На квіти, на зелене насадження, на все там виділили кошти.
То и ПСО, все неправда.
А?
И ПСО неправда.
Та як тендер на Прозоро є. На Покровськ там 100 трильйонів мільйонів направити.
И тендер ипсошный.
М?
Ипсошный тендер.
Ой, хорошо, хоч розовий фламінго почали виробляти. Та мільйони, трильйони дронів вже робимо для незалежності.
Ой, як добренько. Сьогодні таке свято, таке свято.
Короче, самое главное, сегодня День Незалежності — это раз, а во-вторых, Украина уже ни от кого не залежит.
То є так.
А Владимир Александрович сказал, что уже весь мир признал то, что мы не проиграли. Все.
Оце. О, дяденько.
Вот это, за что Владимира Александровича мы все должны целовать в жопу.
Оце самий потужний меседж. То, що додатково.
Все.
Я те кажу.
Собираем манатки.
Потужніший. Собираємо, та ще не донатів мало, дядько. Донатів. Не закрили збір.
На другое место.
Не закрили збір на нелоха, дядько.
На другое место пойдем.
Ой-ой-ой, ну зі святом всіх, шановні, давайте. Головне, що наш нелох і не уїхав. Сьогодні ланцюг буде потужний, ми тут зробимо такий. Давайте вперед, вперед, вперед на переможки. Зі святом ще раз. Давай, що там, що там? Слухай, дядько, пару євро є, підемо зараз, не будемо нікуди відправляти, підемо зараз купимо это, водички туди-сюди. Ну, ти зрозумів.
Молочко.
Ну, по молочка, ну по схемі наших. Понял? Зараз, зараз подербанимо. Пішли.